У центральному матчі двадцять четвертого туру у Харкові минулої суботи зустрічалися сусіди по турнірній таблиці. Друга команда екстраліги «Локомотив» приймала третю «Ураган». У підсумку залізничники здобули вольову перемогу над івано-франківцями за рахунком п'ять три і остаточно відчепили минулорічних чемпіонів від срібла. У першому таймі команди обмінялися голами. Харків'янин Камеко відкрив лік забитим м'ячем, але всього за чотири хвилини «Ураган» відігрався. Валенко з передачі Леандріньо зробив рахунок нічийним – один один. На початку другого тайму гостям вдалося вийти вперед. Відзначився екс-гравець «Локо» Сергій Крикун, орендований «Ураганом» до кінця сезону. У середині тайму господарі не лише відігралися, але й вийшли вперед. Після чого залізничники впіймали кураж і впродовж двох хвилин забили ще двічі. Останнє слово у цій грі було за франківцями, але гол Цвілих їх мало втішив – три п'ять. Цієї суботи на «Ураган» чекає надзвичайно важлива домашня гра проти Єнакієвця, який відстає від франківців на шість очок. У разі перемоги підопічні Сергія Гополенка за кілька турів до фінішу гарантують собі бронзові нагороди.